Так, Людмила Войцеховская, прошу.
Добрий вечір вам всім. Я Людмила Войциховська, мені сорок дев'ять років. Я родом з України, але живу в Варшаві. Сьогодні я приїхала теж до України, тому інтернет у нас трошки не дуже. Я мала дуже багато проблем по здоров'ю. Про кораловий клуб я почула від своєї подружки і свого консультанта і наставниці сьогодні Людмили Герасим. Власне, вона перша спробувала кораловий клуб, а мені вже запропонувала і при... піднесла як готову концепцію здоров'я, готові програми, розповіла, і я е, не те, що там повелася, мені це було дуже необхідно, тому що я дуже багато мала проблем по здоров'ю. А, ну, двадцять п'ять років не мала жовчі, в мене шлунково-кишковий тракт був дуже порушений, і з підшлунковою проблеми, і з травленням, і з випорожненням, і дуже велика кількість проблем, а найбільше мене турбував на той час мій хребет, який був в протрузіях від шийного до копчикового відділу. І це, а крім цього, всі сустави рук, ніг в мене настільки вже боліли, що я просто не могла переночувати нормальну ніч. І от коли я зайшла на програму дев'яносто днів, перший це був детокс, це було щось вже початкове таке, десь там, може, з дві неділі пройшло, я побачила вже ці перші результати. Найбільше відчула їх на, чесно вам скажу, на парашилді, тому що саме там прибираються всі ті паразити, які мордують і нищать нас. Я сміливо пішла на коловаду, таку саму найсильнішу. Ну і в результаті пропила вже на сьогоднішній день. В коралі я рік і місяць, і на, я вже пропила всі програми, які можна було, все повиводили, повичищали. Я вже дуже щаслива людина, позбулася багатьох проблем. Всіх практично. Ну, на вісімдесят дев'ять відсотків. Звичайно, що ще щось дошкуляє, але кожен раз я, ну, бачу і бачу нові результати. Наприклад, я помітила, що я перестала бути метеорозалежна. А колись, як змінювалася погода, там був вітер чи збирався дощ, ну все, я просто, це був живий труп. Я не могла. А головою <laughs> взагалі, з головою були проблеми, мігрені, такі були головні болі. Ну, жахливо було. Тобто я замітила, що я цього вже не маю. Для мене чи погода добра, чи не, в мене завжди є добра погода. Настрій в мене прекрасний від нашої грифонії, ну і від того, що чистий кишківник. Я можу з'їсти зараз багато різних продуктів. Я не зловживаю, але я можу з'їсти, наприклад, виноград, черешню літом я могла їсти. Я вже багато років, ну, я можу з'їсти гриб, якого я ніколи не їла, ну, хоча б печерицю. Це ж теж дуже важливо, коли людина має повноцінне травлення, це супер. Ну і найкращий, певно, один з найкращих. Я не можу виділити тут один, там ліпший, гірший продукт, нема гірших, тут суперпродукт, екстра, але один з най- най- найулюбленіших моїх це білорон, на якому я дійсно відчула м, полегшення на свій хребет і свої сустави. І на сьогоднішній день я вже проходжу третій курс пілурону, плюс чотири курси вже колагену. Е, Я в прекрасній формі, чого всім вам бажаю. І дуже хочу всім серцем, щоб чим більше людей почуло, чим більше людей задумалося про те, як себе, як себе треба м, поберегти, що зробити для того, щоб власне здоров'я було е, на, досить на високому рівні. І, власне, дбати про нього. От що саме головне. От що хочеться людям передати, дбайте про нього. Ця інформація, яка сьогодні буде і взагалі буде, будете слухати, це безцінна інформація і безцінні продукти, а тим більше тут безцінні люди. Е, всі друзі і всі молодці. Дякую за увагу.
Спасибо, Люда. Э, знаете, когда я первый раз попал на свою э, конференцию, это была конференция Next в Киеве, вот я уже не один раз говорил, это было такое впечатление, когда ты смотришь на людей, э, ощущение, что в каждого из них вкручена внутри лампочка, и люди светятся изнутри. Я думаю, ну почему же такое происходит? Причем люди разной комплекции, разного возраста, но вот это вот все вот это объединяло. Ну, посмотрите на Люду, как она сейчас светилась после трех, э, как говорится, <laughs> курсов коллагена, ой, белурона, и еще бы не светиться, там уже целая электростанция. Это действительно очень э, сильно вдохновляет и дает э, энергию на будущее.